Доброго дня! Втомлені, але незламні поціновувачі шахів, з вами ФІДЕ-майстер, майстер спорту України Пунін Андрій. І в цій сьомій лекції з англійського початку для обраних розбираються другорядні можливості в англійському початку. І це фінальне відео щодо порядку ходів c4, c5, але, звичайно, коли ви будуєте дебютний репертуар на основі c4, c5, то вам дуже мало треба вивчити додаткової інформації для того, щоб грати проти реті та ходів G3 і B3. Тому в наступних лекціях ви побачите кінь F3, кінь F6, G3, C5, а також G3 і B3, на що ми будемо ставити фігури по схемі кінь F6, C5, кінь на C6, так само, як ми граємо в англійському початку, і дуже часто будуть переходи в англійський початок. Це причина, з якої ми не дивимося хід B3 ні в якій редакції в порядку ходів англійського початку, і буде це розібрано в відповідній лекції. Ну а дана лекція присвячена другим ходам в цій позиції, які не були розібрані в минулій лекції. А саме розділ 27 присвячено G3, кінь F6, без основних ходів, кінь C3, кінь F6 без основних ходів, а також Е4, що буде запропоновано кінь на C6 і перейти в те, що ми дивилися в минулих лекціях. Ну і, звісно, крім цього, розбираються додаткові можливості білих, але всі вони не дуже актуальні. Чорні мають легку гру. Ну і нарешті розділ 28 присвячено системам з ходом Е3, на що ми будемо грати по схемі кінь F6, G6, слон на G7, коли білі грають D4, ми будемо бити на D4. Тобто тут можливі різні порядки ходів. Граємо кінь F6, і білі можуть або одразу зіграти D4, CD, ED, G6, і в будь-якому порядку ходів зіграти в цій позиції кінь F3, кінь C3. Ми граємо слон на G7, і тільки в цій позиції ми граємо D5. І треба зазначити, що це погана редакція атаки Панова за білих, тому що тепер, якщо вони вдарять на d5, ми можемо вдарити конем, і на відміну від атаки Панова з ходом G6, білі не можуть нормально продемонструвати ініціативу за рахунок того, що ми зекономили темп на ході кінь на c6. Ну і також у якийсь момент білі можуть зіграти d5, що більш схоже на структуру Беноні, але це також не дуже небезпечно для чорних. Ну і така позиція може виникнути і через порядок ходів кінь c3 на другому чи третьому ході ми робимо все те ж саме. Спочатку завершуємо розвиток королівського флангу, а потім граємо d5, і те ж саме на хід кінь F3. Не треба боятися, що білі зіграють d5, тому що це переходить. Ну, також треба зазначити, що це можливо, наприклад, з порядку ходів Реті, якщо білі зіграють Е3 в даній позиції, або навіть якщо білі зіграють Е3 в початковій позиції, всюди ви граєте по такій самій схемі. Так що це те, що стосується так званої системи Коле, тому що це виникає з цього дебюта. Сподіваюся, що ця і минулі лекції саме з англійського початку були для вас корисні. А якщо вам сподобається це відео, ви можете поставити вподобайку, залишити коментар, підписатися на канал, якщо досі не підписані, або навіть оформити спонсорство на канал.
Лекція номер 7. Перший хід C4, C5. Другорядні лінії. Дата лекцій 19 і 21 березня 2025 року. Актуальність теорії Stockfish 17.
G3, кінь F6, ну, кінь C3 D5, ми тільки що подивилися, слон G2 D5, оце D, кінь D5. Такий порядок ходів. Ну, кінь C3 ми розуміємо вже, що робити, кінь C7, кінь F3, кінь C6, ферзь B3. Ну, є такий порядок ходів, Е6 граємо, кінь C3. І тут важливий хід кінь на C6. То ми користуємося невдалою позицією ферзя, ну, кінь F3 тут вже гірше буде в білих, або Е3, кінь ДП4, зовсім погано. Кінь D5, кінь D4. Ось наша ідея. F4, слон D7, ферзь B1, ЕД, слон D5, ну інакше. Взагалі не зрозуміло, навіщо на білі на це йшли. Ну, кінь F3, звісно, можливо ще зіграти, але слон F5, Е4, ферзь Е7, ну, B3, 3, 0, 0. Це дуже специфічна, можна сказати, підготовка, але, звісно, у нас є ініціатива. Не думаю, що <laughs> дуже велика ймовірність того, що це в якійсь партії буде, але тим не менш. Це треба робити на хід ферзь B3. Ну, також D4, звісно, всюди треба перевіряти. Кінь F3, кінь C6 буде. Ой. Ферзь D4 є 6. Тут через те, що ми хочемо зіграти кінь C6, слон B4, у нас все нормально буде. Кінь F3, кінь C6. Бачимо, якісь партії були, але вона отримала досить гарну редакцію внутрішнього каталону. Далі. Кінь C3, кінь F6. І тут не кінь F3, G3. Що це? Це D3. Ну тут кінь C6 граємо, кінь F3 зіграємо D5, G3 зіграємо E6 потім. D3 дивний порядок ходів, також дуже ймовірно, що ви таке побачите. Ну, а D4, бити ферзем на D4, воно дуже дивно виглядає. Просто у нас зайві темпи будуть.
Тараш зайвим темпом. Виводяться ці варіанти. Треба зазначити, що, мабуть, найточніший порядок ходів через кінь Е2 грати, тому що тут Е6. Так, це найкращий порядок ходів для нас, тому що якщо білі грають G3, граємо кінь F6, і тут D5, через D5 розіграємо тут. Слон G2, D5. Якщо згадати, то ми все це дивилися через інший порядок ходів. А F4 також D5. Так що це хід G3, кінь Е2, тут дуже важливо, що у всіх цих позиціях ми, ну, можемо тут. Тобто, об'єктивно, мабуть, найкращий хід кінь D4, і далі ми хочемо зіграти кінь Е7, кінь C6. Ну, мабуть, цей порядок ходів ще занадто неприємний за білих, вони навіть G3 не встигли зіграти. Але, щоб не заплутатися, то, звісно, ми завжди можемо кінь F6 грати також, щоб не заплутатись, просто йдемо на цю позицію, яку ми вже дивилися. Ну і тут також D5. Це також дивилися. Бачите, ну, мабуть, тому тут треба починати з кінь Е2. Ну, тут також практично точки зору ось це робимо. Кінь Е2 має перевагу у тому, що ідея з кінь на D4 не буде працювати, але нам байдуже, тому що ми знову граємо Е6 тут, і нічого кращого у білих, ніж хід D4, немає. Ну, тобто це дуже практично, отримуєте цю позицію. Ніхто вам нічого не скаже, тому що зайву теорію не вивчаєте тоді. Бачите, що да. Дуже легко запам'ятати кінь C6, кінь F6, Е6, потім D5, або білі зіграють D4 і перехід. D4, що зіграти? Це D, Е, D. D5 ми не хочемо в цій позиції грати, тому ми будемо дивитися тут під слона G7. Або в цій позиції кінь F3, слон G7, D4, Е, D. Ну, кінь D4 це нічого, тому що все, що завгодно, нормально. 2 нулі, слон Е2, D5, наприклад, 2 нулі, ну, дуже давно редакцію отримав. Так що тут ЄД, граємо 2 нулі, щоб не заплутатися. Справа у тому, що білі, де вони можуть раніше зіграти D5 інший порядком ходів. Маються на увазі такий порядок ходів D4, CD, ЄД. І тут граємо слон G7, і тут білі можуть забрати D5. Так що у будь-якому випадку ця позиція може виникнути. Це єдиний шлях, як білим уникнути ходу D5, таким порядком ходів одразу зіграти D5. Ну, нічого тут страшного не відбулося. Тобто тут важливо, що ми Е6 граємо і хочемо отримати Беноні. Тобто слон Е2, Білих. Йому це, да, звісно. Єдине, що дивиться. Кінь d5 це покращує нашу позицію, тому що далі кінь c6, слон e6 буде у нас ініціатива. 2-0, я не знаю, навіщо дивитися. C6 буде. Далі d5. Можна провести з ініціативу якусь. Ну, це да. D6, 2-0. Якщо через H3, щоб не дати слон G4, ну нічого страшного. Всі ідеї з Беноні проводимо далі. Ви тут кінь C5, да, кінь E4. Можна зупинитися, звісно, у нас дуже гарна гра. Хочемо вдарити на C3, зіграти ферзь F6. Ну, це дуже гарна Беноні. 2-0. Ну, все одно слон G4 тут граємо. Кінь D7, тут якийсь хід. Слон Е3, слон 4, слон G5. Слон Е3, кінь C5, 2 C1, 2 E8. Типу слон D7. А далі кінь Е4. Це не дуже для білих. А тут просто А6 буде. І все те ж саме. То ви ж бачите, Аронян програв D1 B600. Капсан Гіріас, слон F4, кінь C5, тура C1, кінь E4, кінь E4, кінь E4. Оце якраз та партія. І тут ферзь 4 на дуже гарний хід був. Це вже воно кінь E4, кінь E4, ферзь 4 так було зіграно. Бачимо, ферзь 4 потрапляє під кінь C5. Не дуже гарний хід. Ну, в будь-якому випадку, мабуть, нічого немає в білих. Тобто слон D3, кінь C5, B4, кінь D3, 3, слон F5. Далі тура E8. Якщо робимо висновок, то у білих тут є простір, але через те, що ми дуже легко займаємо поле C5, ми типово для Беноні контргру отримуємо. Тому що якщо додати кінь C3, кінь C6, то ця позиція давно відома, що трохи краще для білих. Це D, кінь D5, тут теорія ферзь B3, і тут проблема як у вході кінь на C3, так і у вході E6. Тобто теорія ходу кінь C3 тут грається слон C4, кінь D5, слон D5, E6, слон C6, BC, 0-0. Я це грав чорними тут через хід ферзь D5. Білі грають ферзь C2, ну і потім вони знайшли маневри, тобто вони грають тура Е1, через слон D2 розігрують. І це досить неприємно. Так що це перша можливість, друга можливість, що не так, через Е6. Ну тут проблема навіть та, що якщо дуже хочуть білі, вони можуть зробити нічю. Вони можуть зіграти тут слон G5, слон Е7, слон А6, слон F8. Це позиція. В чому проблема? Ну, а взагалі тут теж саме відбувається, але без розміну конів.
Багато років тому я вважав, що нормальна позиція, але сучасні вчені вважають, що чорних гірше з конями чи без конів. Так що це дуже важливо. Ми не хочемо мати коня на c6 в таких позиціях. Без конів тут у білих нічого немає. Ну, наприклад, c5, c7, ну, тобто тут вже хочемо десь b6 підірвати після двох нулів. Тому слон b5 треба продовжити ідею слон d7, розмін. Кінь e5 буде ферзь e6, кінь e4, білі не втримають коня на e5, так що 0, кінь c6, кінь c3. Ну, то типовий хід кінь e4, бачимо, що у нас точно не може бути тут гірше, тому що якщо білі заберуть цього коня через ферзь d3. А то відіграємо пішака, байдуже я. Через слон d4 виходить краще, але чи вдарити d4, ну, теж не гірше. Ну, кінь c3, тобто тут, звісно, ми награємо. Якщо зрозуміло, кінь c6, слон g7. Так, ну тут білі можуть досить агресивно розігрувати через ферзь b3 cd. Ну, слон e2 нічого не дає, тобто тут вже ми, звісно, можемо зіграти кінь на c6 через те, що білі не розіграли головним чином. Ну, тут через h3 вони можуть розігрувати, можуть через інші ходи. Ось тут c5, кінь e4, тобто ми вже маємо фактично Тарраша з переміною кольору. Далі слон g4 розігруємо. Якщо захищаються, ну тут типова ідея ДЦ, тобто знову ми маємо Тарраша з переміною кольору. На d5, кінь a5, і тут просто гірше, що треба бити, ну, ідея кінь a5, там слон кудись йде на d3, наприклад, або на e2, слон e6. Ну, наскільки я пам'ятаю, все це, до речі, партія Карпова з чорних проти, може, на один в один, відома партія проти Бірна, продемонстрував, як грати цю структуру. Тут слон G4 буде, якась кількість партій була, але ну, ось це наша головна ідея. Якщо ми так граємо, слон F3, загрози вдарити на D4, також і C плюс перебудувати, F5 граємо. Ну і тут у нас не може бути погано. Тут ще ми з темпом зробимо. Залишилось слон Е3. Ну, це найкращий хід, але б'ємо, ну, бити погано, що буде кінь G4, ми заберемо на Е3, далі слон G4, ну, білі змагаються за рівновагу, D5, E5 і B4. Ну, тобто, так, в цій гілці треба це знати, тому що білі хочуть виграти коня. Тут, ну, до речі, можливий хід. Слон G4, але кінь D5, кінь D5, слон А1, ферзь А1, ферзь D5, Слон h6, f6, тура d1, тому що це дуже погано. Білі без пішака. Ферзь c5, b4, є один хід. Це логічно. 4, ферзь c2, кінь b3, слон f8, король f8, король b8, король g7, слон b1. Партія була зіграна тура e8, ми чорні після слон e6 програли. То білі. Тура b6, тура e8, король f7, і ось така от нічия. Ну, тобто, ви бачите, що якщо білі дуже точно зіграють, вони ще тримають динамічну рівновагу. Але це досить важко для них, це треба продемонструвати. Причому, ще раз кажу, кінь d5 це не обов'язковий хід, тут можна і інші ходи робити. Якщо слон Е2 досить сильний хід, слон G5, то тут ми на гамбіт граємо, це 2 нулі напроти цього, і це дуже типова ідея, тобто є б'ємо, кінь d5, кінь c6, хочемо зіграти далі F5, слон E2, F5, ну, слон E6, а ну і ми відіграємо пішака і перевагу. Так, ну ферзь B3. Це агресивний хід, тобто білі грають на матеріал, тобто тут, звісно, є такий гамбіт, але такий гамбіт нормальний, наскільки я пам'ятаю, це в книгах по Каракану деяких авторів розбирається, але ще простіше можемо вдарити 2 нулі. Ще одна перевага того, що ми маємо зайвий темп. Ну, тут є 6, і, мабуть, білим треба боротися за рівновагу ходом d5. Не знаю, що тут цікаво може бути в цій позиції, рівно симетрично. Ну, а тут кінь b7, кінь b6, відітанант, до речі, ну, білі, мабуть, знову тримають рівновагу ще, але гра чорних досить проста. Ну, до речі, так, ми ж бачили, що казали, що якщо пішак на d4 в позиціях типу Тараша, то все нормально до чорних. І, звісно, якщо пішак на d5, все нормально до білих, рівновага є. Так що це, якщо білі через кінь на c3 розігрують, ну, ще CD є хід, але тут кінь d5 і ця позиція виникає. Добре, різними порядками ходів. Тобто, знову це дуже гарна для нас редакція, тому що ми зробили корисний хід слон G7 замість кінь на C6. Ну, наприклад, слон C4, кінь C3, BC, ферзь C7, ферзь B3, по нулі. Причому це навіть не захист Німцовича. Німцовича це гарно було, коли слон C3 б'є. А тут ще слон зберігся. Ну, далі кінь C6, кінь на 5 зіграємо. Бо ферзь B3 б'ємо, промовив. Слон Е2, мабуть. Аж 4 дуже оптимістично, як Накамура Гіря, дуже стара партія. B6. Ну, тут білі змагаються за рівновагу. Так що робимо загальний висновок. Ця система, вона дуже гарна для чорних.
Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Також можете оформити спонсорство на канал.